Із автоматом у руках одинадцятикласники та учні профтехучилищ удосконалюють знання, здобуті під час вивчення предмету «Захист України». Працюють із ними інструктори навчально-тренувального центру.
Ми на початку цього навчального року даємо їм такий поштовх. І вже є обратний зв'язок, вже вчителі дзвонять і розказують, що діти в захваті, довольні.
Спочатку теорія. Одинадцятикласникам нагадують про будову автомата і про те, як його правильно тримати.
Від 1 до 10 означає, що от одиничка – це 100 метрів. То 10 що в нас буде?
Кілометр.
Тобто прицільна можливість даної зброї на скільки?
Кілометр.
Молодці.
Далі переходять до стрільби. Перші два постріли – тренувальні, наступні три – залікові.
Перший 9,8, другий 10, 7,6.
Очікував не попасти. Перша стрільба.
Попав
Куди саме?
В вісьмірку і шістерку.
Протягом жовтня та листопада навчання на полігоні відвідають усі випускники шкіл та профтехучилищ громади. Долучитись до навчальних стрільб можуть і дівчата.
Дівчата тільки ті, які в майбутньому мріють стати військовими. Вони пишуть спеціальні заяви, батьки дають згоду і вони вчаться за програмою хлопчиків.
Також учні разом з інструкторами опановуватимуть основи домедичної допомоги вже у приміщеннях навчальних закладів.
У нас плануються виїзні групи, які будуть по школам їздити, давати елементи домедичної підготовки дітям, як накласти якийсь турнікет, якусь шину, як зробити якусь серцево-легеневу маніпуляцію.
Заняття у навчально-тренувальному центрі місяць тому відвідали і вчителі предмету «Захист України». Тепер набутий досвід передають учням.
В першу чергу це навички володіння зі зброєю, ознайомлення з будовою, з властивостями, і безпосередньо приготування до стрільби. І, власне, ось ці напрямки вони зараз відпрацьовують практично на навчальних стрільбах на полігоні. І мені, як вчителю, особисто приємно спостерігати за дітьми, в них блистять, горять очі, є бажання, вони хочуть рухатись вперед.
Ми вчились там також стріляти, ми стріляли з трохи другої гвинтівки, але ми навчилися також там керувати, і вже тут було легше, і нам було вже легше тут стріляти.
Інструктори навчально-тренувального центру сподіваються, що покоління, яке підростає, за потреби зможе захистити себе та своїх рідних. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.